Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у світ одного з найпопулярніших жанрів – детективу. І знаєте, це не просто історії про злочини. Ні, це справжнісінький тренажер для нашого мозку. Тож готуйтеся, наш майстер-клас з мислення саме починається.
А давайте почнемо одразу із загадки. От подумайте, що спільного може бути між дивною пропозицією про роботу для рудоволосої людини і пограбуванням банку? На перший погляд, звучить як повна нісенітниця, правда? Але відповідь насправді криється в самій суті, в логіці детективної історії. І повірте, до кінця нашого розбору ми її знайдемо.
Отже, почнімо з головного. Треба розуміти, що класичний детектив – це не просто розповідь, це така собі інтелектуальна гра, гра між автором і нами, читачами. І як у будь-якій грі, тут є свої чіткі правила.
Ось погляньмо на визначення. Ключове слово тут – процес. Нас цікавить не стільки сам злочин, не крові, деталі, скільки те, як його розкривають. Вся увага прикута до ходу думок, до того самого логічного ланцюжка, який веде до істини. Це, це справжня магія логіки.
І щоб ця гра була чесною, вона має певні правила. Ну дивіться, це починається із загадкової події, яка створює хаос. Потім на сцену виходить наш герой-детектив, щоб усе розплутати. Часто у нього є помічник, який, по суті, є нашими очима та вухами в історії. І ось найголовніше правило чесної гри. Нам, читачам, дають абсолютно ті самі докази, що й детективу, жодних фокусів. Усе для того, щоб ми могли разом з ним відновити порядок і справедливість. Ось ця цитата просто ідеально пояснює, чому цей жанр такий привабливий. Уявіть собі, злочин руйнує звичний світ, настає хаос, особливо гостро це відчували люди у дев'ятнадцятому столітті, в епоху шалених змін. І тут з'являється детектив, який однією лише силою свого розуму, своєю логікою, знову збирає цей розбитий світ докупи. Це дає неймовірне відчуття спокою і віри в те, що будь-яку, навіть найскладнішу проблему можна вирішити.
Але хто ж? Хто вигадав цю гру? Хто встановив ті самі стандарти, за якими грають і досі? Давайте перенесемося до самих витоків.
По суті, все почалося з двох ключових постатей. Едгар Аллан По, який, можна сказати, створив саме креслення жанру. А вже потім Артур Конан Дойл взяв це креслення і збудував за ним справжній палац, який став відомим на весь світ. А тепер порівняймо їхніх героїв. Дюпен – це, знаєте, чистий інтелект, майже машина. Він міг розкрити справу, буквально не виходячи з кімнати, просто аналізуючи газетні статті. Холмс же – це вже наступний крок, апгрейд, якщо хочете. Він бере логіку Дюпена, але додає в неї науковий метод. Хімічні експерименти, аналіз попелу від сигар, сліди на землі. Він виводить розслідування з кабінету прямо на вулицю.
І ось ми й повернулися до нашої початкової загадки. Справа спілки рудих – це просто блискуча ілюстрація. Для всіх це був повний абсурд – платити величезні гроші за колір волосся, але Холмс побачив у цьому не дурість, а мету. Якщо щось виглядає надто дивним, щоб бути правдою, значить, це просто димова завіса. Це відвертає увагу від чогось справжнього. У цьому випадку – від копання тунелю до банку. Розумієте? Найбільш безглузда деталь часто і є ключем до розгадки.
Добре, з логікою і слідами розібрались. Але що, як найважливіші докази приховані не на місці злочину, а в головах людей? Так, ми переходимо до наступного етапу еволюції жанру.
Агата Крісті – справжня королева детективу, вона кардинально змінила гру. Вона змістила фокус з фізичних доказів на психологію. Її цікавили мотиви, сімейні скелети в шафі, соціальні маски, які носять люди. Вона зрозуміла, що людська природа – це найскладніша загадка з усіх.
І для дослідження цієї загадки вона створила двох абсолютно різних, але однаково геніальних детективів. З одного боку, Еркюль Пуаро з його знаменитими сірими клітинками. Він розбирав психологію злочину як годинникар складний механізм. А з іншого – міс Марпл, мила, непоказна літня леді, яка використовувала свій колосальний життєвий досвід, проводячи паралелі між великими злочинами і дрібними сільськими плітками.
Ця таблиця чудово підсумовує всю еволюцію. Від чистої майже математичної логіки Дюпена через науку Холмса до глибокого психологізму Пуаро та життєвої мудрості міс Марпл. Жанр ставав все складнішим, все ближчим до реального людського життя. І кожен новий етап не заперечував попередній, а доповнював його. Гра ставала ще більш захопливою.
Та щоб гра була цікавою, автори мають кидати нам виклик, правда? І один з їхніх улюблених інструментів для цього – це так званий хибний слід. Це такий елемент, який спеціально вводять в історію, щоб збити нас з пантелику, змусити думати в неправильному напрямку. Згадаймо класику Конан Дойла. У пістрявій стрічці вся увага прикута до циган, що отаборилися неподалік. Ну, вони ж здаються очевидними підозрюваними. Або в «Собаці Баскервілів», в'язень-утікач на болотах. Автор навмисно створює такого хибного героя, щоб зіграти на наших стереотипах і відвернути увагу від справжнього злочинця. І от коли починаєш розуміти цей механізм, це вже половина перемоги у грі. Отже, ми розібрали правила, познайомилися з головними гравцями та їхніми тактиками, але яка з цього всього користь нам? Навіщо взагалі грати в цю гру?
Все дуже просто. Читання детективів – це не просто розвага. Це, без перебільшення, справжнє тренування для мозку. Кожна історія змушує нас аналізувати, будувати гіпотези, помічати дрібниці, відкидати хибні версії. Це вчить нас думати як детектив.
Загалом уся ця гра прокачує три ключові навички. По-перше, спостережливість – вміння помічати деталі, які інші просто ігнорують. По-друге, аналіз – здатність збирати ці розрізнені деталі в єдину логічну картину. І по-третє, мабуть, найважливіше в нашому світі – критичне мислення, тобто вміння відрізняти факти від хибних слідів, від маніпуляцій. Погодьтеся, ці навички потрібні далеко не лише для розкриття вигаданих злочинів.
І це, мабуть, найважливіший висновок. Справжня цінність детективного жанру не в тому, хто вбивця, а в тому, як ми доходимо до цієї відповіді. Цей жанр – це справжній майстер-клас з мислення.
Отже, правила гри тепер відомі, фігури розставлені. Наступного разу, коли відкриєте детектив, спробуйте зіграти по-справжньому. Чи вдасться перемогти автора? Чи вийде розкрити таємницю раніше за його детектива? Що ж, гра триває.